Всім привіт! Сьогодні в мене пробіжка і прогулянка. Вже набігав і нагуляв 4 км 750 метрів. Це, думаю, сьогодні нагулять і набігать десь 10 кілометрів. Ось дивіться, в якій я красоті бігаю. Такий вітер сильний, хмари, дощ, це нас не спиняє. Забрався трохи повище. Пройшов 5 кілометрів 400 метрів і пробіг. І зараз покажу, де я знаходжусь. Ну да, телефон всього не передасть. Але краса прикольна тут. І ще йду вгору. Так, набігав я 8 кілометрів 780 метрів. Залишилося ще до 10 кілометрів зовсім небагато. І дивіться, яка у нас погода. <laughs> Але нас це не спиняє. Йдемо і біжимо далі. Дивіться, кого я зустрів.